Якщо ми можемо заздрити якості європейських харчів, то міцності зубів цього українця може позаздрити півсвіту, бо він протягнув зубами два залізничних вагони. Львівський педіатр Олег Скавиш на прізвисько Тягнизуб побив власного рекорда.
Підтримай! Тянеш, тянеш, мощь! Зривай! Давай, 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 терпи, терпи! Тянеш, тянеш, тянеш! Зривай ногами, тянеш!
Лише одним ривком силач пересунув 100 тонн на 6 метрів і 25 сантиметрів і зробив це з першої спроби. Такого результату, каже Олег, і сам не очікував. За завданням він мав хіба зрушити вагон з місця. Певен, то все його старі червоні кеди. Це вони приносять йому щастя.
На тренуваннях не більше 4 виходило, але я думав, щось метра 3 протягну і все, бо дуже складно і в такій погоді і смазка ця замерзає між колесами. Я взагалі переживав, щоб зірвати, та?
Тепер Олег готується до нового рекорду. Він мріє потягнути зубами корабель завважки понад 1200 тонн.